Привіт! Мене звати Мар'яна, і сьогодні ти дізнаєшся, як швидко і ефективно наростити м'язи сідниць. Жодних міфів, жодних магічних пігулок, лише чіткий і зрозумілий план, який працює. Поїхали! Крок номер 1. Харчування – фундамент твоїх м'язів. Хочеш результат? Тоді тобі потрібен будівельний матеріал. І він приходить з тарілки. Без правильного харчування твоє тіло не буде мати енергії та ресурсів для росту. Не існує тренувань, які переб'ють погану їжу. Що потрібно їсти? Корисні вуглеводи, гречка, рис, овсянка, картопля, білки, куряча грудка, яйця, сир, протеїнові коктейлі, жири, авокадо, горіхи, оливкова олія. А ось що краще виключити: цукерки, чіпси, білий хліб, випічка, все, що викликає інсулінові гойдалки і відкладається жиром, а не м'язами. Норми для росту м'язів. Білок 1,6 грам на кілограм ваги тіла, вуглеводи орієнтовно 150 грамів на день. Крок номер 2. Тренування. Саме воно запускає зростання. Без стимулу м'язи не ростуть, але без харчування тим більше. Тільки синергія тренувань і їжі дає результат. Ось три базові вправи, які працюють на 100%. Станова тяга, жим ногами, присідання зі штангою. Ці вправи активують найбільші м'язеві групи та дають найшвидший результат. Рекомендація. Тренуйся 2-3 рази на тиждень, по 10-12 повторів в 3-4 підходах. Тренуйся якісно, без фанатизму. Якщо тобі потрібна допомога в складанні програм тренування або харчування, я можу тобі в цьому допомогти. Крок номер 3. Відновлення – місце, де м'язи реально ростуть. Запам'ятай, м'язи ростуть не в залі, а після нього. Якщо ти не даси тілу відпочити, прогрес зупиниться. Золоте правило відновлення: 7-8 годин сну щоночі. Перерви між тренуваннями обов'язкові. Не змінюй програму кожного тижня, дай тілу час адаптуватись. І не думай, що якщо немає кріпатури, значить тренування було слабким. Це міф. Важлива прогресія навантажень, якість рухів і регулярність. Підсумок. Що потрібно для реального росту м'язів? Калорійний профіцит, але чистий, збалансовані БЖУ, ефективні базові вправи, повноцінний сон і відпочинок, терпіння і стабільність. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на мій канал і поділись ним з другом, бо наступного разу YouTube може мене не показати. До зустрічі в наступному відео.